Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять третє лютого, тисяча дев'яносто шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни завдали удар балістичною ракетою по Кривому Рогу. На жаль, був прильот, руйнування, жертви серед цивільних, але без загиблих. Ну і на півдні тут скрізь була повітряна тривога. А вночі росіяни запустили рекордну кількість іранських шахедів – двісті шістдесят сім штук. І із них більше десяти дронів летіли на Одесу та приміські території. На жаль, були прильоти поруч з Одесою, сильно пошкоджені будинки, також пошкоджена енергетична інфраструктура, травмовані цивільні. На щастя, теж без загиблих. На Одещині цього вечора збили дванадцять дронів, а загалом по Україні збито сто тридцять вісім і подавлено ребом сто дев'ятнадцять. На Миколаївщині минулого вечора збито три шахеда без прильотів і поновилися атаки еф пі ві-дронами в районі Очакова. Там пошкоджені будинки без травмованих цивільних. На Херсонщині після російських обстрілів пошкоджений газогін, багато житлових будинків, без загиблих минулої доби троє травмованих людей. І, сподіваюсь, цієї ночі на Росію щось смачненьке прилетить. Чекаємо на гарні новини.